Анастасія Бейл. Показуй дорогу. Аби ви знали, моя леді, я добряче намучився, поки шукав дівчиська. Цікаво, нащо вам знадобилося шукати? Якщо цінуєш своє життя, то мовчки показуєш дорогу.
Ось і вона. Її світлість навіть не здогадується, чого мені коштувало вистежити її. Жінка, яка називає себе її матір'ю, здається, добре її оберігає. Так багато золота.
Все, що ти сьогодні почув і побачив, ти забереш із собою в могилу.
Звичайно, ваша світлосте, бажаю вам всього найкращого.
Подбай про нього, ти мене зрозумів? Як накажете. Сюди, моя леді. У пошуках Камелії. Чарівна камелія, квітка, знайдена в борделі. Дорогоцінний самоцвіт, народжений серед бруду та сміття. Що ти робиш назовні в таку погоду? Матінка все ще працює. Хто ви? Працює. Ти, певно, Лія. Я права? Ви знаєте мене? Саме так, дуже добре насправді. Кілька років тому вагітна жінка надзвичайної краси прибула сюди в пошуках притулку. Не маючи даху над головою, вона ходила від дверей до дверей у пошуках шматка хліба. Спала серед жебраків і волоцюг. Вона перебувала в постійному страху, наче її хтось переслідував. Потім одного дня, прямо посеред вулиці, вона народила. Немовля, зовсім не схоже на всю гниль тих місць. Янгола з смарагдовими очима. Пройшла пора врожаю і прийшла зима. Дитя захворіло через нещадний холод. Не маючи жодної монети, вперше в своєму житті її мати продала своє тіло місцевому лікарю.
12 років по тому. Чула, твоя мама смертельно хвора? Моя матінка, вона хворіє. Що мені робити? Мамо, моя матуся. Вона надто квола для 12 років. Не люблю зайвого шуму. Візьму людей, аби прибрати тут все. А її мати? Як думаєш, що станеться із вогнем під час дощу? Жартую. Я просто сподіваюся, що вона недовго так протягне. Ходімо. Усім дякую за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь на канал, буду рада за те, що поширюєте український контент.